Доброго дня! Є у нас в наявності така поршнева група для бензопил серії п'ять тисяч вісімсот з поршнем сорок п'ять і два. Професіонал. Е, виглядить дуже якісно. З тефлоновим поршнем. Зверніть увагу, сорок п'ять і два. Керамік, графіт покриття. Отак виглядає. В комплекті йде два стопорних кільця, кільця компресійні, поршнева. Зверніть увагу, як вона виглядає, якісно, має попит. Так що, якщо комусь треба, звертайтесь. Інтернет-магазин «Інструментик».